Застосуйте розподільну властивість або дистрибутивний закон. Тож, все, що від нас просять зараз, це розкрити дужечки. Ну, давайте це зробимо, і, відповідно, оцю одну другу ми множимо на кожен з членів, на кожен елемент, який в нас є в дужечках. Давайте я це перепишу, відповідно, щоб це було зрозуміліше, різними кольорами. Одна друга помножити на дужечку два а мінус шість бе і ще додати вісім. Окей, і дужечку закриваємо. Тож, тепер ми просто беремо і поелементно множимо цю одну другу на кожен з елементів, який виділений, відповідно, різними кольорами. І не забуваємо про знаки перед коефіцієнтами. Отже, беремо і робимо. Отримаємо одну другу множену на два а, а додати, точніше, ну да, по суті, додати, зараз додати одну другу множену на мінус шість бе, мінус шість бе, і ще додати одну другу, от додати одну другу, і, відповідно, множено на вісім. Множено на вісім. Отак от. І тепер ми просто беремо і поелементно, відповідно, множимо. Тож отримаємо два поділити на два. Це те саме, що один. Тож тут виходить одиничка. Тож у нас просто виходить один а, ну або а. Давайте зразу запишемо як а. А додати, додати одну другу помножити на мінус шість бе. Тобто мінус шість ми ніби ділимо на два. І в нас виходить мінус три бе. А, отже, тут у нас виходить мінус три. І, відповідно, тепер одну другу нам треба помножити на вісім. Тож ми просто беремо вісім і ділимо на два. І отримаємо тут чотири. Тож а мінус три бе додати чотири. Це наша фінальна відповідь. Чудово, рухаємось далі. Отже, наступне завдання. Нам треба застосувати розподільну властивість або дистрибутивний закон для того, щоб знайти найбільший спільний множник в шістдесят ем мінус сорок. Ну і, відповідно, винести його за дужки, цей найбільший спільний множник. Тож, пропоную спочатку переписати наш вираз шістдесят ем мінус сорок. Ну і тепер зробити спостереження, що шістдесят і сорок закінчуються на нулик. Ну і, відповідно, можемо припустити, що найбільший спільний множник буде десять. Ну і давайте тепер розпишемо шістдесят як добуток десяти, добуток, відповідно, десяти на шість, ну і ще на m. Не забуваємо про нашу змінну m. І давайте таким чином, таким самим чином зробимо з сорока. сорок – це те саме, що десять помножити на чотири. Ну і здавалося б, дійсно, найбільший спільний множник це буде десять, але якщо ми подивимось на шість і чотири, да, ось чотири і шість, то вони також мають спільний множник. Це буде в нас два. Тобто чотири – це те саме, що два помножити на два. Да? Давайте розпишемо. чотири – це те саме, що два множене на два. Ну і відповідно шість – це те саме, що три множене на два. Отже, ми вже можемо сказати, що буде найбільшим спільним множником. Це добуток десяти, відповідно, двох. Це один з таких методів, як вирішувати такі завдання, але пропоную розглянути ще один. Давайте запишемо шістдесят ем таким чином і спробувати, спробуємо покроково, поетапно розбити шістдесят ем на множники. Тож, шістдесят ем сто відсотків ділиться на два, тож розписуємо як добуток два і тридцять ем. Відповідно, так само ми розбиваємо тридцять ем на два множене на п'ятнадцять ем. Опа, п'ятнадцять ми вже не можемо так легко розписати, а як два помножити на щось. Тому давай рухатись на крок ліворуч, точніше праворуч, і брати вже на два, а три. Тож п'ятнадцять – це те саме, що три множене на п'ять ем. Ну, відповідно, п'ять ем – це те саме, що п'ять множене на m. Чудово. Ми покроково розклали а, і отримали отакі от значення. Тож шістдесят ем – це те саме, що два помножити на два, помножити на три, помножити на п'ять і помножити ще на m. Чудово. Ну і давайте таким самим чином зробимо з сорока. Отже, сорок – це те саме, що два помножити на двадцять. А двадцять – це те саме, що два помножити на десять. Окей, і десять – це те саме, що два помножити на п'ять. І п'ять ми далі вже ніяк не можемо розкласти. Тож шукаємо щось спільне, бо сорок це, по суті, вийшло два на два на два і на п'ять. І шукаємо щось спільне з шістдесят ем розкладеним на множники і сорок розкладеним, відповідно, на множники. А, тож, спільне це буде два на два і, відповідно, ще помножене на п'ять. Ось, якщо ми тут це так подивимось обережно, да? А, і дійсно, якщо ми перемножимо а, і візьмемо два помножене на два і помножене ще на п'ять, то в нас, врешті-решт, вийде двадцять. Окей, тож таким методом ми так само отримали, що найбільший спільний множник буде двадцять. Тож давайте візьмемо і винесемо двадцять за дужечки. І отримаємо, отримаємо двадцять за дужечками помножене на, відповідно, тут у нас залишається просто три ем, да? три ем. Як ми це зрозуміли? А ось дивіться. Тут, відповідно, залишається лише три і m. Ну і якщо по верхньому прикладу дивитися, то тут абсолютно ідентично залишається лише три і m. Тож під дужечками у нас буде три ем.
І ще відняти. Відняти від скількох. Давайте подивимося абсолютно так само за нашими табличками. чотири, точніше не чотири, а лише два. Тож у нас тут в дужечках залишається лише двійка. Давайте перевіримо за другим методом. Тут абсолютно ідентично залишається лише двійка. Тож у нас буде три ем мінус два. Ну і, звісно, закриваємо дужечку. Це буде наша фінальна відповідь. Чудово. На цьому ми закінчили.